Я вважаю, що пожартувати в ефірі це теж нормально. На, на історичну тему пожартувати. А от вони якось це дуже, ну, наче стараєшся якісь такі питання якось задати, так от, що, щоб підштовхнути до такого трошки, ну, не академічного викладення історії.
У нас
Ні, дуже багато хто намагається так дуже серйозно. Тут, ну, серйозність от у них якось, мабуть, я, у мене не дуже великий досвід спілкування з істориками, хоча робив із європейськими істориками інтерв'ю, але здебільшого з нашими, ну і дуже багато хто він такий, вони такі трохи більш серйозні, ніж хотілося.
документи з печаткою, щоб були. Ні, ну вони трохи, може, плутають цю серйозність і нудність. У них якось це виходить. Якщо там так вже дуже ґрунтовно.
Ну, от трошки, та, трошки, та, так от намагаються так от видати. Тому мені здається, з цих. І тому їм е, випадковості видаються, ну, мало цікаво.
Ну, тут, можливо, навіть не стільки...
Випадковості, якби недостатньо серйозні в їхньому розумінні.
Дивись, можливо, тут навіть не випадковості, а варіативність просто.
Варіативність, так.
Що може бути так, а може бути інакше.
Ні, але...
І це... А...
Так от, власне, випадковість і стоїть, що варіативність... На, на, на початку е, варіативності стоїть випадковість. Тобто, да, є певні моменти, коли от ми свідки цього, починаючи десь року, ну, не знаю, може з першого Майдану, може з другого Майдану, ми свідки того, що,
Так, а мені здається, що навіть з дев'яносто... ми скільки наше свідоме життя, там от останніх, ну, з дев'яносто першого року, скільки там ми там, це, від перебудови і далі там оце хто пішло, що мож...
та, що реалізовуються, та, і реалізовується часто не найбільш ймовірний сценарій, а, ну, мені здається, часто якісь і найменш ймовірні сценарії реалізовуються.
різні сценарії могли бути.